Сьогодні у нас тема круглого столу звучить так: "Коли Україна стане житницею Європи та світу? Як вирішити ключові проблеми вітчизняного рослинництва?" Ця тема, як ви бачите, логічно доповнює попередні. Не дивлячись на те, що останніми роками спостерігається ріст продуктивності сільського господарства, особливо у рослинництві, це стосується виробництва урожайності зернових, цукрових буряків, інших культур. В той же час у нас накопичилося дуже багато серйозних проблем, у тому числі структурних проблем. І перед галуззю, враховуючи те, що зараз стоїть таке, ну, скажімо, поставлене завдання серйозне, як вийти на виробництво 80 мільйонів тонн зерна на рік, щоб вирішити це завдання, воно є ну, надзвичайно складним і багатофакторним. І тому воно не має такого простого рішення, простого підходу, просто, ну, наприклад, збільшити там посіви, там, якимось волюнтаристськими рішеннями, просто наказати збирати виробникам більше зерна чи сіяти його. Олександр Олексійович, розпочинайте.
Дякую, Олександру Володимировичу, за надане слово. Перш за все, шановні колеги, шановні наші глядачі, слухачі, хочу нагадати вам давні, всім зрозумілі і, здавалось би, на перший погляд, банальні істини. Все живе повинно щось споживати для того, щоб жити. Ми живемо за рахунок життів інших, як було сказано колись класиком. Абсолютно справедливо. В основі всіх життєвих продовольчих і харчових ланцюгів завжди лежать зелені рослини. Тому починаємо ми з вами розмову в першу чергу за проблеми вирощування сільськогосподарських рослин як основи харчування і життя як людини, сільськогосподарських тварин, так і всього аграрного сектору життя економіки країни. Здавалось би, наша планета настільки багата, різнопланова і різноманітна, що вона може прогодувати всіх і вся. Наприклад, сьогодні вченими доведено, що люди можуть вживати в їжу більше 80 тисяч видів квіткових рослин. Здавалось би, в тому різноманітті, яке ми маємо, а ми маємо десь більше як 250 тисяч видів квіткових рослин, із них 80 тисяч видів можна їсти, тобто можна їсти практично майже кожну третю рослину, яка трапляється в нам безпосередньо біля нас, середньостатистично. Проте, Інтенсивні технології вирощування на планеті розроблені всього-навсього для 100 видів культурних рослин.
Час.
Шановні члени круглого столу, я хочу зупинитися на конкретних питаннях, які я представляю як представник Західного регіону. Треба сказати, що в своїй особливості в природних умовах Західний регіон є надзвичайно складний, оскільки він не в географічному тільки розміщенні, а й агроекологічному. Тут зосереджено 5 зон: лісостепова, Полісся, Передкарпаття, Карпати і Закарпаття. Друга особливість є те, про тут проживає 6,5 мільйонів населення, і відповідно така малоземельність, це 0,27 на одного проживаючого, говорить про те, що в західному регіоні треба інтенсифікувати аграрне виробництво як таке. І третю позицію хотів би висловити, що вона в техногенному навантаженні є неоднозначна, оскільки за останні роки є багато природних катаклізмів, які породжують певне питання щодо стійкості і сталості аграрного виробництва. Це продиктовано тими питаннями зсувами, наводненнями. Відповідно, на сьогоднішній день є слабка боротьба з ерозіями ґрунтів. І треба сказати з одним із чинників головних, що Західна Україна представляє із 1,8 мільйона гектарів орних земель майже 1,2 мільйона меліоровані землі. Меліоровані землі, які були в свій час в три хвилі зроблені, починаючи з 60-х років, вони на сьогоднішній день біля 700 тисяч, вони майже непридатні до інтенсивного використання.